Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворює словосполучення. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Отже, розгадаємо з вами ребус. Ре, ч, ня. Вийшло речення. Отже, пригадаємо, що ж виражає речення. Речення виражає закінчену думку. Що утворюють головні члени речення? Основу речення. Як пишеться перше слово в реченні? Перше слово пишеться з великої букви. Які речення називають розповідними? Розповідними називають речення, у яких про щось розповідається. Питальними, питальними називають речення, у яких про щось запитується, а спонукальними, які спонукають нас до дії. Розділові знаки можуть стояти в кінці, можуть стояти крапка, знак оклику або знак питання. І за інтонацією поділяються на окличні та неокличні. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися утворювати словосполучення. Побуваємо на Сумщині, познайомимося з містом Суми, дізнаємося про походження його назви. Отже, запишіть, будь ласка, двадцять друге квітня, класна робота, і пишемо, хто черепаха, що робить, що зробила, здивувала. Пишемо, хто черепаха, що зробила, здивувала. Так, отже, нам потрібно з вами списати речення, підкреслити головні, встановити зв'язок слів у реченні за поданим питанням. Допитливі друзі приїхали на Сумщину. Хто? Друзі. Що зробили? Приїхали. Друзі що зробили? Приїхали. Друзі які? Допитливі. Приїхали куди? На Сумщину. Отже, запишемо право один. Пишемо спочатку речення. Допитливі друзі приїхали на Сумщину.
І позначили друзі підмет, приїхали присудок. І нижче. Друзі що зробили? Приїхали. Друзі, які допитливі. Друзі, які допитливі. Приїхали куди? На Сумщину. Так. Визначте, яке записане словосполучення є основою речення. Друзі приїхали. Друзі хто? Іменник. Приїхали, що зробили? Це у нас дієслово. Підмет присудок становлять основу речення. Інші зв'язані між собою слова утворюють словосполучення. Наприклад, весела дітвора поспішає до школи. Прочитаємо з вами речення, як ми розуміємо виділене слово, доберемо до нього синонім. Нам потрібно з вами встановити зв'язки за питаннями. Ошатне місто привітно зустрічає гостей. Місто, яке у нас ошатне, яке привабливе, гарне, прикрашене. Так, отже, місто що зробило? Зустріч... Що робить? Зустрічає. Зустрічає як? Привітно. Місто, яке ошатне, зустрічає кого? Гостей. Так, отже, запишемо вправа чотири. Так, ошатне місто привітно зустрічає гостей. Пишемо. Ошатне місто привітно зустрічає гостей. І нижче. Місто що робить? Зустрічає місто, яке ошатне, Зустрічає кого? Гостей. Зустрічає як? Привітно. Отже, у словосполученні є головне слово і залежне. Під час встановлення зв'язку слів у словосполученні питання ставимо від головного слова до залежного. Наприклад, небо яке? Синє. Отже, розглянемо з вами світлину. Це бачимо пам'ятник сумці. У Сумах стоїть пам'ятник сумці. За легендою, на тому місці, де розташоване місто, було знайдено мисливські сумки з золотом. Сумки дали назву місту. Так, отже, випишемо з вами виділення. У Сумах стоїть пам'ятник сумці, сумки дали назву місту. Отже, знайдемо підмет та присудку. Пам'ятник, що робить, стоїть. Сумки на, дали що назву. Так. Пам'ятник що робить, стоїть. Стоїть де? В Сумах. Пам'ятник чому? Сумці. Сумки що зробили? Дали. Дали що? Назву. Назву чо, дали чому? Місту. Так, вправа сім. І пишемо. Пам'ятник що робить? Стоїть. Стоїть де? В Сумах. Пам'ятник чому? Сумці.
І друге, сумки що зробили? Дали. Дали що назву? Дали чому? Місту. Отже, сьогодні ми з вами проговорили так, про утворюємо словосполучення. Домашнє завдання буде в три тисячі завдання. Потрібно буде попрацювати з головним та залежним словом. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого та до побачення.